Так, зняв його з тормозів. Поки ми зараз безконтрольно, без нічого, просто хочу, вітру як особо такого нема, але хочу подивитися на його оберти, так як я ослабив пружину ВРШ, як вона буде спрацьовувати. Якийсь звук такий непонятливий. А, може, лід на подшипнику намерз і воно в нього. Але оберти скидає. Цікаво зблизька подивитися. Стою під ним. А ну, зараз подивимося, чи лопасть ширша робиться. Ну, вітру, звісно, нема такого, але. Ну, в принципі, да, ширша робиться.
Так, народ, підняв я вітряка і пустив його там на невеличку нагрузку, і я бачу, що він все одно вистрелює на 110 вольт. В общем, пружина вже ослаблена 100%, бо навіть чути, навіть треба підтягнути, бо легко стукає. А не вистачає, скоріш за все, ще грузів. Зараз <clears throat> точу більші груза і додаю туди.
Так, в общем, пройшов начисто, розмітив на три частині. Зараз вже пообрізаю і висверлю отвори, а тоді буду важитися, щоб одинаковий був вес, і тоді, якщо треба буде, то просто торцанув під вес, щоб торцанути. Якось. Так, народ, грузи поточив, підігнав по вазі. Отак вийшло 385, 382,
І 385. Короче, одна на 3 грама. Ну, я думаю, що 3 грама це ні про що. Воно деколи щось 383 вибиває, 382. 382, бачили, махнуло на 308. Ну, коротше, навіть 3 грами, то це ні про що, грубо говоря. В общем, грузи є. Тепер поставити їх і знов протестити. Так, народ, у нас вчора, коротше, вночі був гарний мороз, сьогодні випало таке сонечко і вітер такий був здуріти. То мусив вночі виходити на двір і прив'язувати, бо, бляха, хотів злетіти. Що зробив я, в общем, <clears throat> це оці грузи. Зараз я їх буду вже ставити сюди. І будемо піднімати, будемо провіряти, що в нас буде по напряженню і по оборотах. Мені головне, щоб він за 100 вольт не виходив. Все. Це основне.
Так, вітрогенератор вже з грузами. Добавив грузи на вітрові. Ну, вітру як такого не, ну, понизу не чути, бо може зверху є, не знаю. Побачимо, пуститься, не пуститься. Так щось легенько тронувся, не знаю. Такого внизу стою, вітру якби взагалі нема. Але ну, чи він піде, чи не піде, не знаю. Будемо бачити.